Анатолій качан білі ночі в Одесі. По вулицях Одеси, в святковому вбранні, акації принцеси гуляють на весні. Куди не гранеш вранці, Акації цвітуть, по тихій молдаванці до моря нас ведуть. Над морем кожен вечір акації стоять. Накинувши на плечі південний аромат, ген вогники мигають на щоглах кораблів, Що з моря поспішають до рідних берегів. З приморського бульвару мов сивий капітан, в зелених окулярах вітає їх платан, а з гавані Нептуна, як дівчині, моряк. А красуням підморгує маяк. Коли у білій тиші, акації цвітуть, стає вночі світліше у місті і в порту, Шепоче хвиля хвилі, на берег подивись. Це знову ночі білі в Одесі почались.